Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в тишу вітра. Бабця досі спить. Бабця, давай вставай. Диви, тут можна не ходити, а бачите, звідси вже подивитися. Ану, давайте тицнемо. Та ні, я думала, просто ми звідси тицнемо і вона нам покаже. Там, диви, є щось. Що там воно таке, наче якась печера? Бабця, там печера є. Пішли, пішли в печеру, пішли в печеру. Бабця, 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 ну давай, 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 давай. Шкандибай. О, там же щось поросло. Ну, в сенсі проросло. А, ну чекай, чекай, лист візьмемо, а потім все одно ще тупцяти і тупцяти. Ну, давай. Я хочу дійти до невидимої стіни. Я не знаю чому. У мене завжди в іграх це так прикольно. А, лист читай. Давай. Бабця, читай. Так, від Гарза Юми, яка є головним редактором, правильно? Це так перекладається? Головний редактор Evening, Вечірня сова. Прикольно, що воно... Так, будівля якогось типа, 67-й поверх, район Вествінд, Елгос Сіті. Ну. О! Люба Талма, мій онук народився. Коли? Коли? З 10 пальцями на руках та з 10 на ногах. Це добре. <laughs> З'явився на світ раннім ранком за 2 тижні до терміну. Здається, маленький літній принц віддав перевагу весні. Елазар, як вони назвали його, у сцені, яка могла бути намальована з міфу. Хлопчик сидів на руках своєї Чекай, куди ти подівся? У своєї тріумфальної матері. Прикол. Дійсно, воно так написано англійською. Його батько та решта родини зібралися навколо, сяючи світлом світанку, що проникав у вікно. Навіть зараз, сидячи у своєму кабінеті, я можу думати тільки про це чудове видовище. Мені довелося приходити на роботу прямо з лікарні, тому що без мене моя редакція просто губиться. Я сподіваюся, з тобою все добре, Тельмо. Ой, чи Тальмо? Ну, неважливо. Відтоді... <laughs> Так, мікрофон не падає. Відтоді, як міст завалився, наш Ласло та стежка Чорної скелі були єдиним способом, яким наші листи могли дійти до вас. Міський голова тим часом кидає телефонні стовпи затоплювати піску. Неприпустимо. Що?
Коротше, він хоче з нами зв'язок порвати? Ах ти свиня. Сподіваюся, незабаром ми знову відвідаємо ферму. Я знаю одного маленького хлопчика, який хотів би зустрітися зі своєю двоюрідною тіткою. Ваш брат. Та перестань мікрофон падати. Ваш брат, Гарза. О, ти який солоденький. І нам ще й дали якесь насіння. Так, пішли, ми хотіли туди піти, підійшли туди. Я сподіваюся, ми насіння не зіпсуємо тим, що ми... Може, треба було одразу з цим. Ну, коротше, пішли. Подиви, скільки пташок. Олі, ну мені так подобається, я не знаю. <laughs> Нравиться. <laughs> Мені нравиться, як вона горить, палає, люди суетяться. Так, коротше. <laughs> Треба вимикати мемне мислення. Пим! <laughs> Оф. <laughs> Ну, давай, тицяй. Коли я був молодий... Так, бла-бла-бла. Давай, перекладай. Перекладай, перекладай. Коли я був молодим, я піднімався на цей млин, сидів за його лопатями і спостерігав за світом. І спостерігав за світом. Ех, це можна туди залазити, але це ж можна шию собі звернути, <laughs> серйозно поламати. Вже буде не так весело. Так, пішли візьмемо водичку, подоїмо корівок. Ми на щось затягуємо. Мені здається, мені не можна грати в симулякри такі. <laughs> Бо мені цікаво. Ну, я єдине, що поки... Чесно, якщо ви зрозуміли суть, крім того, що нас намагаються... Ну, як намагаються, нам дозволяють пірнути в цю атмосферу бачення світу цією тальмою. Ну, ми ж граємо за тальмою, якщо і листи приходять. То я поки не розумію суть гри. О, привіт! Так, чекай, чекай, кидай, кидай, кидай. Привіт, я прийшов. Привіт. Так, ану, негайно. Привіт. Я бачу нові гриби, як щось тут не розросли. Ну, неважливо, я це потім перекладу. Вони такі милі, як крихітні казки, що збилися взводами. Що? Якщо ви колись наберете повний кошик, я пропоную за них чудову ціну. Приємна ціна для грибків. Окей. Так, оце, мабуть, ми можемо продавати. Оце поговорити. Так, давай поговоримо.
Спершу поговоримо. Ваші мерзотні орендарі виглядають трохи прискіпливо. Так, тепер оце. О, диви, ми можемо йому продати курок. Ні, це наші друзі. Ага, а чому їх дві? Вони вже повтікали. Можемо продати сіно. А це, ні, це, мабуть, купити. А оце ми можемо продати. 6 курок, 2 кози, сир. О, давай сир йому продамо. Так, дерево знання. Мені подобається, що намальована морква, а написано томатні зерна. А хіба томати зернами? Так, я щось не знаю. Насіння томатів, насіння гарбуза, сіно і курятина. Ой, курятина. <laughs> Вибачте, курка. А оце ми можемо сюди ще... А, оце те, що не ми. Коротше, оце означає, що ми, а це означає, що воно, правильно? Ага. Добре. Давайте йому продамо кілька сирів. Правильно? А що нам за це буде? Давайте два, поки перевіримо. Все, давай. І що, як мені це зробити? Ну, да. Довго це будемо робити. А як мені це зробити? А, це маємо обміняти, мабуть. Правильно? А, то у нас натуральне <laughs> Ну, давай все, а ми тобі нічого. Так, він каже. Так, він каже, на його обіді написані священні слова: щодня вгамуй водою мою спрагу, нехай винагородить тебе мій ріст, інколи плоди, які я приношу. А цікаво, він погодиться на таку? Ні, ну добре, це прям взагалі свинство. А, диви, поки ми не вирівняємо, він не хоче. Ну добре, давай так, нормально? Тобі ок? Ну, мабуть, так, я не знаю. Сіно ми взяли, томатні ми взяли, курок нам більше не треба, ми з цим не можемо раду дати. Так. Оце нам і лист давай. Ну все, дякую. Бувай, дядько. Ти йому прямо в голову листом дала. Ну ти яка добра. Так, а ну читай лист. Лист, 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 читай, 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 читай лист. Так, від Емі. Емі Юма Маріго, королева. Ну, це не королева, це Королівської корони якась Світіс, квартира 206, Хайтаун, ага. Так, а як мені відкрити? Люба сестричка. О, Люба сестричка, чекай, там ще по скриптум. О, як багато перекладати. Так, почали. Так. Люба сестро, у мене щойно була чудова маленька пригода. Спекотного полудня я відвідала, мабуть, відвідала, бо в кінці ама. Так, я відвідала найновіший ринок Міддауна, де серед десятків кіосків я знайшла банки з солодким соком з реліквії Альбіноса в Ешленді, яке, як кажуть, росте лише раз на століття, і смужки маринованої жувальної шкірки для моїх домашніх качкодзобів, які поводяться себе добре. Коли вони поводяться себе добре. Добре. Найкращим із усіх великим скарбом була біла вишнева іриска із золотистим пластівцями, на яку я випадково потрапила, як і під час поїздки наших дівчат до міста. Подумати, скільки хлопців тоді ходило за нами. Я поки взагалі нічого не вирубаю. Ну, добре. Якби ти була тут, Ама, ні, я більше не намагатимуся переконати тебе переїхати. Бабуся сказала, залиште цю сільськогосподарську землю, і вона все злетить. Ага. Ця жінка помічала прикмети скрізь, куди не глянула. Я лише хочу сказати, що сьогоднішній день навіяв мені спогади, і я дуже сумую за своєю сестрою. Будь здорова, Ама. Люблю Мімі. Так, добре, Мімі. Що ти мені сказала по скриптумі? Ми зараз дізнаємося. А, <laughs> вибачте, я все видалила. У той час, як леді з бридж-клубу вдів захоплюються харизматичною молодою письменницею, я додаю копію її останнього роману до вас. Ідеально підходить для післяобіднього читання на татовому стільці і ще одну для рами на луні. Зрештою, на фермах так мало роботи. А вона хоч, ну, мало на увазі, так мало що можна зробити. Мало що можна зробити? Іди сюди, іди сюди, будеш зараз допомагати. Диви. Диви, скільки ми тут трудимося, працюємо і працюємо. Так, іди в хату, курочка моя рідна. Так, і давайте зараз кошик ще треба було принести. Мало, нема що робити, ти диви. Ми тільки почали день, а вже ніч. Стільки багато роботи. Вона принижує сільськогосподарське господарство. Зараз їй скажемо, де раки, покажемо, де раки змить.
Такі свині, такі свині, ну ти диви. Так, пішли ще корівку подоїмо. <laughs> Мені здається, що вже вечір, диви на ці, як вони називаються, тіні. Ну. Так, це ми полили. А чому наші курки не несуть яйця? На що ми їх тримаємо? <laughs> Де яйця у курок? Агов. Агій на луну. Чого нема? Так, пішли за квітами зараз. Нема? Так, це. А, це ж не цей. Я щось подумала, що тут курки живуть, вони тут не живуть. А тут є щось? Є що взяти? Ти на що їм дім закрила? І де вони будуть жити, по-твоєму? Так, а тут щось є? О, диви, тут можна теж зайти. Пішли всередину. Ага. А, тут нічого не було. <gasps> Вже темно, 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 темно. Бабусь, блін, як ти повільно ходиш, бабцю? Пішли, в темряві будемо набирати. Він же сказав, що він нам дасть за це гроші. Так, пішли. Іу, іу. А диви, оця штука, це як це коли трубку курять. Тин-тирін, тирін, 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 тирін. Так, давай, набирай. Назбирай, назбирай, назбирай. Давай. Так, це ти взяла. Більше нема? Більш нема? Як це? Так, ну добре, зранку ми йому продамо. Так, здається, день майже закінчився. Ну, темно, темно. Темно навкруги. Та-та-та-та-та. Та розкажи мені, любиш ти чи ні. Та-та-та-та-та. Тебе лампа так нічого. Так, можемо читати оцю ще книгу. Так, я зараз хвилинку перекладу. Розкажи мені, любиш ти чи ні. Кастелін, Соледою Лейбет. Кастелін – гарне місто. Кастелін був першим містом у Гіфре, де вечорами освітлювали свої вулиці свічками. До того, як почали використовувати світло ламп, на вулицях стояли великі нічні свічки. Так, чекайте, у мене знову стіл хрустить. Так, стіл не хрустить. Великі нічні свічки, і через безвітряні ночі було мало ризику загасання полум'я. Насправді діти були звичайним явищем Насправді, у дітей було звичайним явищем лізти до сусідніх вікон і намагатися задути гігантське полум'я на свою дурість. Через розмір свічок головні вулиці Кастеліни були позначені великими вежами з твердого воску. Коли вони ставали достатньо великими і міцними, нові гноти просто вбивали великі вежі і знову запалювали. Чи гноти. Ну, добре. Місто було настільки чистим і стояло досить високо на плато Шайн, що віск дуже рідко забруднювався, а оскільки рідко йшли дощі, вулиці стікали воском, що дало прізвисько Кастелін – місто блідого воску. <laughs> Яка цікава історія, мабуть. Бабця, ти цілий день нічого не їла, це ок? Так, і ще один день ми прожили і нічого не зрозуміли. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, і наступний день ми ще тут поблукаємо. Я поки не зрозуміла, що робити, але чомусь мене затягує. Сподіваюся, вас теж. Всім до наступної зустрічі. Ба-ба!